Які стереотипи заважають реформі старшої школи? В Україні продовжують впроваджувати освітню реформу. Не всі зміни подобаються батькам та вчителям, а деякі відверто лякають. Це нормально, бо насправді ми боїмося не конкретних кроків, а невідомості. Невідомість породжує міфи, але їх спростовують аналітики Центру спільних дій. Міф номер 1. Реформу освіти зараз немає сенсу продовжувати, бо після війни її згорнуть. Насправді реформа почалася ще у 2017 році. Спочатку йшлося про зміни в початковій школі, у яку прийшла концепція нової української школи із ранковими колами, інтегрованими уроками, навчанням у форматі гри, формувальним оцінюванням тощо. Тож реформа старшої школи – це логічне продовження процесу, який запустили в країні ще 6 років тому і яка закріплена законодавством. Міф номер 2. Реформу проводять, щоб позакривати школи. Це не так. Батьків та вчителів лякає, ображає формулювання «понизити ступінь школи». Хоча насправді йдеться про те, щоби кожна дитина громади здобувала доступну та якісну шкільну освіту. У старшій профільній школі учні матимуть кращу освіту, щоб згодом легше вступити до бажаного університету. Саме громада вирішує для себе, скільки гімназій та ліцеїв їй потрібно і де їх краще розташувати. Міф номер 3. Реформа вигідна лише обласним центрам і столиці. Практика показує, що ні. Навпаки, завдяки реформі менші громади можуть забезпечити дітям кращу шкільну освіту та успішно конкурувати з великими містами. Міф номер 4. Влада ухвалить вигідні для себе рішення, а людей ніхто не питатиме. Аби цього не сталося, на всіх етапах ухвалення рішень місцевому самоврядуванню варто прислухатися до думки батьків, вчителів та дітей. Адже реформа передусім має задовольнити їхні потреби. Для цього місцевій владі потрібно проводити в громадах опитування, публічні консультації й обговорення.